Вправа три двадцять. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а мінус сім у чисельнику, у знаменнику а. Ну що ж, давайте почленно поділимо, тобто ми можемо записати, що це дорівнює як а, що ділиться на а, відняти сім, що ділиться на а. Якщо ми зараз виконаємо віднімання, тут однакові знаменники, ми одержимо той самий вираз, з якого розпочинали. Ну що ж, а поділити на а це буде одиниця, бо на а можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, то тоді у нас буде одна перша або одиниця. Відняти сім, що ділиться на а. Тобто ми подали дріб у вигляді різниці цілого виразу і дробу. Переходимо до другого завдання: m у квадраті мінус m у кубі плюс сім у чисельнику, у знаменнику m у квадраті. Тут давайте так зробимо. Виокремимо перші два доданки, поділимо почленно, тобто це буде m у квадраті мінус m у кубі, що ділиться на m у квадраті. Ну і додати сім, що ділиться на m у квадраті. І це дорівнює. З першого виразу m у квадраті, чисельника першого виразу m у квадраті можна винести за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться один відняти m у кубі, що ділиться на m у квадраті, це буде m. Так? Ну і ділимо на m у квадраті. Ну і додати залишається сім, що ділиться на m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми m у квадраті скорочуємо в чисельнику і знаменнику, тут у нас буде одиниця, то вийде один мінус m перших або один мінус m. Ну і плюс сім, що ділиться на m у квадраті. Тобто ми подали у вигляді суми цілого виразу та дробу. Переходимо до третього завдання: y у квадраті плюс y плюс два, що ділиться на y плюс один. Тут аналогічно згрупуємо, почленно поділимо, тобто ми записуємо, що це дорівнює y у квадраті плюс y, а в знаменнику записуємо y плюс один. І додати, ще у нас двійка тут залишається, що ділиться на y плюс один. І це дорівнює. У чисельнику першого дробу ми y виносимо за дужки, то в дужках у нас залишається y в квадраті поділити на y, це буде y. Так, додати. А y поділити на y, це буде один. Знаменник записуємо без змін. Це буде y плюс один. Ну і додати два, А в знаменнику записуємо y плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, в першому дробі y плюс один скорочуємо в чисельнику і знаменнику, то вийде y перших або y додати два, що ділиться на y плюс один. Є? Ми подали у вигляді суми цілого виразу і дробу. Переходимо до четвертого завдання п'ять пі мінус п'ять к'ю мінус один, що ділиться на p мінус q. Тут подамо в такому вигляді, об'єднаємо два перших елементи, почленно поділимо. Записуємо, що п'ять пі мінус п'ять к'ю ми ділимо на p мінус q. Ну і залишається відняти, що у нас тут одиниця ділиться на p мінус q. І це дорівнює. Якщо ми зараз віднімемо, у нас вийде цей наш початковий вираз. В чисельнику першого дробу ми п'ять виносимо за дужки, то одержимо тоді p мінус q. Є? Ну, а в знаменник переписуємо без змін. Це p мінус q. Є? Тоді ще потрібно відняти одиницю, що ділиться на p мінус q. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас p мінус q скорочується, тут буде одиниця. То записуємо тоді, що в нас залишиться тоді п'ять перших або п'ять, відняти і ще одиниця, що ділиться на p мінус q. Є? Тобто ми подали у вигляді різниці цілого виразу і дробу. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте дріб у вигляді. Записуємо в першому завданні ми подали, одержали один відняти сім, що ділиться на а. У другому це один мінус m додати сім, що ділиться на m у квадраті. У третьому записуємо y додати два, що ділиться на y плюс один. І у четвертому це п'ять відняти один, що ділиться на p мінус q. Ну що ж, ось таке завдання на подання дробу у іншому вигляді. На цьому вправу завершено.